Казка "Лисиччина пасочка". Одного разу було тепло-тепло на вулиці в лісі. Лисичка з кошиком і квітами сіла на пеньочку і гріється. Коли чує, а із села тягне такий смачний запах, такий смачний та духмяний. Хм, що це там таке? Подумала лисичка. І, схопивши кошик у лапки з квітами, гайнула в село. Підкралася до віконця крайньої хати і побачила молодицю, що місила тісто. Що ти робиш? Печу пасочку. Це вона так пахне, що аж дух забиває. Вона. Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку. Е, ні, за квіти я дам тобі борошно. Але щоб пасочка була смачна і пухкенька, треба ще додати яєчка, молочка та меду. Ой-ой-ой, лисичка подумала. Як же це непросто спекти пасочку, тут багато що треба. Але так хочеться скуштувати. Іде далі лісом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотано десь поспішає. Даси мені яєчок до пасочки. Ко-ко-ко, а ти мені що? Та й часу нема. Ко-ко-ко, роботи багато. Ко-ко-ко. А я зате приберу тобі курник. Ну, добре, ко-ко-ко. Дала курочка лисичці віник, мете лисичка курник, решту віником, решту хвостом, аж захекалась. І стало в курнику чистенько, аж світиться. Принесла курочка яєчок і поклала до кошику. І де це молока взяти, в кого попросити? Аж бачить, на галявині корівка Мілка пасеться. Прибігла до неї лисичка і попросила чемно. Дай мені молочка до пасочки, а я тобі травиці зелениці нарву смачної. Дуже вже хочеться пасочки смачної спекти та скуштувати. Добре, і вцідила цілий глечик тепленького молочка. Поспіша лисичка додому, що от-от почне пекти пасочку. М-м, але ж меду немає, у кого попросити? Хм, о, піду но позичу Михайлової жінки горнятко, вона, напевно, має. Дід Михайло сидів біля своєї хатинки та плів кошик на ягоди. Вітається з ведмедем. Дай Боже щастя, а чи не позичите, сусіде, горнятко меду?
А для чого тобі медок? Пасочку хочу спекти, свято скоро, Великдень. А чи даси покуштувати? Звичайно, всіх пригощу, всіх покличу. І ось розпалила лисичка вогонь в печі і весь час поглядала, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло, біленьке, пухкеньке, лисичка поклала його в форму, приплескала, розгорнула жар і тихенько поклала в піч, промовляючи: «Печися, моя пасочко, моя смачненька ясочко». А сама сіла біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає. Смачний запах рознісся вже лісом. Як надійшов час витягати пасочку, лисичка достала зі скрині вишитий рушничок, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку. І почали чуяти і гості запах. І поприходили ведмідь зі своєю жінкою-дружиною та зі своїми дітками. Зайчик-побігайчик з зайчихою. І повно в хаті було звірів, бо захотіли скуштувати пасочку. Лисичко, ми у гості, чули, ти пасочку спекла. Запах рознісся по всьому лісу. Добре, всіх вас пригощу, тільки приходьте завтра. А приходьте завтра, бо пасочку їдять на Великдень.